Буде як ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Попро- Попробуйте його підняти.
Так, принципі.
Він, він не він, от, він не поїде.
А це що?
Це якщо в- включиться як от перегріва, запобіжник.
А, то есть він сам відключається як, да?
Да, звичайно, звичайно.
Ну, то есть, якщо перегрів.
Термореле є.
Ага.
Так, дивіться, включаємо нижній режим, запускаємо, і він пішов крутити.
А що значить нижній режим?
Ну, це в цю сторону крутиться.
Ну, измельчає, да?
Да, і змільчає.
А то реверс.
Виключили, якщо включаємо сюди, тепер буде реверс. В обратну сторону, і він працює тільки в режимі, поки держите, поки він крутиться.
А, держ, ага.
Потім відпускається.
Все.
А в смысле, с- весь час треба тримати?
Включаємо знову.
Це якщо реверс.
Ні, якщо, якщо назад, наприклад, заклинило у вас.
А. Угу.
Заклинуло назад.
Угу.
Якщо вставили, в- включили і собі
Все, включив.
Угу.
засуваєте і подрібнюєте.
Ага. Ага.
А червона виключена, правильно?
Ні, просто середнє положення. Або, або можна, можна виключити червоною.
А, а червона на що? Ага.
Або цею, або цею, там різниці немає.
Ну.
Ага.
Включили, подрібнює, виключили.
Ага.
Правда, треба буде вам купити подовжувач.